Отже, в енергосистемі сьогодні є дефіцит, і енергетики просять ощадливо споживати електроенергію. В тринадцятій годині було зафіксовано дефіцит електроенергії. Причина – стрімке зростання споживання через важкі погодні умови та одночасне включення в мережу тисяч споживачів із постраждалих від негоди регіонів. Водночас електростанції не можуть виробити достатньо електроенергії, щоб задовольнити всі потреби споживачів. Сонячні електростанції майже не працюють через щільну хмарність у всіх регіонах, а на теплових електростанціях деякі блоки ще перебувають в ремонті. Для того, щоб підстрахувати генерацію та усунути дефіцит без обмежень для споживачів, диспетчерський центр «Укренерго» змушений залучити аварійну допомогу від операторів системи передачі електроенергії Румунії та Польщі із тринадцятої до шістнадцятої години. Аварійна допомога – екстрений захід для балансування нашої енергосистеми. І котик графік, який зростає на очах, це означає, що споживачам сьогодні зранку і протягом дня потрібно було більше електроенергії, ніж можуть виробляти всі українські електростанції. Тож протягом дня і протягом завтрашнього дня споживайте ощадливу електроенергію до вісімнадцятої години. Ощадливе споживання, кажуть енергетики, не означає, що потрібно вимкнути всі, все в домі і сидіти в темряві. Достатньо вимкнути світло там, де воно в цей момент не потрібно, і уважно поставитись до того, як ви користуєтеся потужними електроприладами. Залиште працювати тільки найнеобхідніше і всі нетермінові справи перенести на вечір або на ніч після вісімнадцятої години. І знову ж нагадую, що причина не тільки негода, а те, що <clears throat> не всі електростанції можуть виробити достатньо електроенергії і працювати на повну потужність через терористичні акти Російської Федерації. А загалом двадцять дев'ятого листопада знеструмлено було в Україні триста шістдесят вісім населених пунктів, зокрема у Дніпропетровській, Закарпатській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Херсонській, Черкаській, Чернігівській областях. Ну і через бойові дії та з інших причин без світла залишалося чотириста сорок чотири населені пункти. Через обстріли є нові пошкодження мережі обленерго в Дніпропетровській, Донецькій і Харківській областях. А що